Всім дня. Ну, поставив на стола, бо немає як мені де-інде, де-інде знімати. Значить, людина купила такий інкубатор. Так, що ж він мені так блимає. Купила людина такий інкубатор, поклала яйця туди для висадки. А він щось п'ятдесят п'ять градусів чи скільки дав, і яйця всі пропали. Розумієте самі, що вони ж не дешеві, та і інкубатор не дешевий. Людина звернулася до того магазину, де купляла, купляла в якомусь інтернет-магазині. Результат, її номер був заблокований, а ось документи цього інтернет-магазину, вірніше, цього інкубатора. Як ви бачите, даних цього інтернет-магазину нема, жодних, ні печатки, нічого нема, ні гарантійних зобов'язань. І все. І попросили мене подивитися, що воно таке. Якщо я взнаю цей інтернет-магазин, що за інтернет-магазин, значить, країна повинна знати своїх героїв. Я викладу під відео. Зняв я терморегулятор. Я вже його попробував, ну зараз покажу. Так, через лампу латер включаємо, все равно. Так, даємо напругу, в общем, сто сорок вольт. Так, двадцять вісім це воно тут показує, двадцять вісім. Реле не включилося. Напруга, ось сюди весь змінний, сюди двісті двадцять повинно подаватися. двісті двадцять нема. Нема. Реле не включилося. А включиться воно повинно при тридцять вісім, верніше виключиться тридцять вісім і два, а включиться при тридцять вісім. Реле не працює, треба розбирати або просто замінити його. Ну, зараз розберу, подивлюся. Цікаво все-таки. Хотів розбирати, ну, перевернулося. А його вже розбирали ось. Тут покоцане, тут теж відкривалося. А ну-ка зараз подивимося, що воно тут. Так, чим його тут відкрити? Ні, викруткою зараз. Все гарно, все красиво. Типа. Але що тут воно до чого, не знаю. Зараз витягну плату. Подивлюся. Так, все працює нормально. Замінив я терморегулятор, виставив на тридцять вісім відключення, відключилось, бачите. Зараз трохи відкрию на тридцять сім включення. Так, Зараз. Так. Зараз трохи охолодиться. А там уже калібровку вони зроблять як положено. Все, на тридцять сім включили. Все працює. Калібровку по температурі вже зроблять. І може межі теж зроблять як, як треба. Тут, бачите, написав е, уважно читати інструкцію.